Привіт! Мене звати Ірина Купецька, я фінансова директорка IT-компанії PilVision та голова правління громадської організації «Турбота в дії». Також викладаю фінанси вже 8 років. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». Дуже багато разів мені доводилось чути, що бюджетування – це пусте витрачання часу, бо цей процес просто неможливо спрогнозувати. Тож саме про бюджетування і буде моя лекція. Чи потрібен вам бюджет? Якщо так, то який і як його складати та аналізувати? А коли ви його склали, то як переконатися, що ви не опинилися в одній з пасток, в якій побувала або навіть зламала ногу не одна сотня фінансових менеджерів? Про це поговоримо далі. У 2003 році Levi Strauss, американська компанія, яка спеціалізується на пошитті джинсового одягу, найняла консалтингову аудиторську компанію Deloitte, аби мігрувати в систему SAP. Спільними зусиллями вони склали дорожню карту переходу на нову систему та бюджет, у який заклали інвестицію в 5 мільйонів доларів. Достатньо було одному з їхніх клієнтів Walmart попросити змінити інтерфейс, аби легше інтегрувати Levi у свою систему постачання. Як увесь проєкт, говорячи навколо фінансовою мовою, навернувся. План не передбачав випадковостей, бюджет не передбачав змін плану. І все це разом призвело до призупинення обробки замовлень та тимчасового закриття трьох дистрибуційних центрів у США. У другому кварталі 2008 року Levi Strauss зазнала збитків на суму 192,5 мільйони доларів, а CIO, директор з інформаційних технологій Девід Берген, подав у відставку. Є мільйони непередбачуваних дрібничок, як от прохання Walmart змінити інтерфейс, які зроблять так, що ваш бюджет сильно відрізнятиметься від фактичних показників. А що більший і довший ваш проєкт, тим у нього вищі шанси не відбутися. Автори книги How Big Things Get Done, українського перекладу ще немає, але дослівно це «Як робили великі проєкти». Провели дослідження серед 16 тисяч проєктів з різних сфер та країн і встановили, що у великих проєктах перевитрати бюджету складають в середньому 62%. Ці приклади могли переконати вас в тому, що від бюджетування таки немає користі. Вам може здатись, що щойно я сама потрапила в цю пастку. Але ні. Колись мій викладач поведінкової економіки на MBA сказав, всі моделі помилкові, але деякі з них корисні. Так, спрогнозувати бізнес на рік наперед неможливо, але наявність бюджету полегшить вам шлях крізь невідомість, яку готує для вас наступний рік зі значно меншими втратами, ніж ви б їх зазнали, якби бюджету не було. Отже, для чого потрібен бюджет?
Наприклад, розробка та впровадження нового продукту може бути однією з цілей, для якої бюджет визначає ресурси та фінансові обмеження. За допомогою бюджету можна передбачити майбутні проблеми, забезпечити ефективну комунікацію і мотивацію менеджерів, координацію процесів в усіх департаментах, оцінку результатів та делегування повноважень. Спробуємо розібратися з тим, які ж бувають бюджети, щоб ви могли обрати саме той, який підійде вашій компанії. За тривалістю бюджет може бути короткостроковий чи довгостроковий, залежить від потреб вашого бізнесу. Місяць чи квартал вирішувати лише вам. Періодичний бюджет визначений на конкретний період. Типово компанії складають бюджет помісячно на рік, що збігається з фінансовим роком. В Україні це з січня по грудень. Водночас є безперервний бюджет. Англійською звучить більш точно – rolling, той, що котиться. Його поновлюють на постійній основі. Скажімо, ви б хотіли завжди мати бюджет на 12 місяців наперед. Так от, як тільки січень буде позаду, до свого бюджету ви додасте січень наступного року. В такого типу бюджетах є очевидна перевага. Ніхто не спочиватиме на лаврах після укладення чудової угоди, бо бюджет вже виконано, оскільки за місяць у вас буде абсолютно новий бюджет. Такі бюджети змушують постійно дивитись вперед. За типом складання бюджет може бути інкрементний, з нуля або ж попроцесний. Інкрементний – це просте коригування попередніх бюджетів через інфляцію чи розвиток бізнесу. Його перевагою є простота складання. Проте цей тип пропонує ретроспективний підхід, легкі для досягнення цілі, заохочує перевитрати та неефективну діяльність. Протилежний за значенням є бюджет з нуля, його ще називають zero budgeting. Для його складання не використовують дані за минулий рік. Переваги – ніхто не перенесе помилки та перевитрати з минулого в майбутнє. Вся діяльність компанії переоцінюється. Проте процес займе більше часу. І нарешті ABB, або ж попроцесне бюджетування на основі драйверів витрат. Це метод бюджетування, при якому визначають та аналізують активності, які призводять до витрат, для пошуку можливостей оптимізації. Бюджети формують на основі цих результатів. Кайзен. Метод бюджетування спрямований на культуру вдосконалення процесів і залучення усіх працівників. В основі японська система TQM – Total Quality Management. Основний акцент тут на зменшенні витрат та покращенні ефективності. Покращення планують незначні – 1-2% до попереднього періоду, але постійні. Такі цілі сприяють інноваціям. Також бюджет може бути Консервативний, оптимальний чи так званий найкраща оцінка. Тобто ви обираєте планувати песимістичний, найбільш ймовірний чи оптимістичний сценарій. Найкраще, звісно, мати кілька версій. За результатом бюджет може бути збалансований, дефіцитний та профіцитний. Для збалансованого бюджету можна запланувати витратну частину, а тоді прикинути мінімальні необхідні доходи для покриття витрат. За типом бюджетного контролю бюджет може бути фіксований та гнучкий. Коли змінюється фактичний рівень діяльності, то порівняння фактичних результатів з фіксованим бюджетом може призвести до помилкових висновків. Наприклад, ви планували виготовляти 150 дронів в місяць і витрачати на матеріали для виготовлення одного дрона $300. Всього 45 тисяч доларів на місяць. По факту ви виготовляли 100 дронів в місяць і витратили 35 тисяч доларів. Чи можна сказати, що ви вклались в бюджет витрат? Якщо ви використовуєте гнучкий бюджет, то ви більш точно побачите, що мали б витратити на матеріали лише 30 тисяч доларів, оскільки ваш гнучкий бюджет було перераховано з урахуванням реального обсягу виробництва. Найчастіше складають річний помісячний бюджет, тобто короткостроковий, періодичний, інкрементним методом, консервативний, профіцитний та фіксований. Що ж, ми поговорили з вами про типи бюджетів. Тепер повернемось до запитання, а хто ж має складати бюджет? Зазвичай це команда, до якої входять керівники департаментів, підрозділів і відділів. Головний критерій тут – контрольованість. Відповідальні особи складають бюджети та відповідають за їх виконання, але лише по тих операціях, які вони можуть контролювати. До прикладу, керівник відділу персоналу відповідає за бюджет винагород, навчання, страхування персоналу тощо. Керівник IT-департаменту за закупівлю обладнання, витрати на інтернет та програмне забезпечення. І жоден з них не включає до своїх бюджетів відрядження відділу маркетингу, бо не має на це жодного впливу. А як щодо об'єктів бюджетування? Можна складати бюджети по окремих проєктах, центрах відповідальності, наприклад, маркетинг, фінанси, виробництво, або ж географічно – Львів, Київ, Варшава. Також можна скласти бюджет по компанії в цілому, що включатиме усі проєкти та департаменти. А як відбувається сам процес бюджетування? Бюджети складають за принципом топ-даун, зверху вниз, коли керівники компаній самі складають бюджети і надсилають підлеглим до виконання, або ж методом bottom-up, партисипативний, коли кожен відповідальний на своєму рівні складає бюджет і передає керівництву для формування зведеного бюджету. На практиці зазвичай відбувається ітеративне бюджетування, коли менеджмент затверджує цілі, а відповідальні особи на своїх проєктах чи департаментах готують свій бюджет та надсилають на погодження керівництву. Якщо потрібно, вносяться правки, і так процес бюджетування проходить кілька ітерацій. Цей процес довший.
але найбільш ефективний. Тож, коли ви визначились, який бюджет вам підходить найкраще, можна приступати до його підготовки. А з чого ж почати? З основного бюджетного фактора. Це ключовий елемент вашого планування, те, що обмежує ріст вашого бізнесу до нескінченності. Такий фактор ще називають вузьким місцем. Тож, що обмежує ваш бізнес? Можете поставити на паузу відео, аби подумати і відповісти собі на це запитання. Саме попит на вашу послугу чи товари і є ключовим фактором. Зазвичай, але не завжди. Скажімо, швейне виробництво має замовлення на велику партію товару, проте не може знайти достатню кількість швачок, щоб виконати таке замовлення. Вузьким місцем, крім попиту, можуть бути обігові кошти, постачання сировини, кваліфіковані працівники, рідкісне обладнання з його пропускною здатністю тощо. Якщо є дефіцит таких ресурсів, то саме вони будуть основним бюджетним фактором, який є стартовою основою для підготовки всього бюджету. Погляньмо на процес детальніше. Перший етап – бюджет реалізації. Скільки товарів та послуг може бути продано. Другий етап – бюджет виробництва товарів послуг чи закупки в торгівлі, скільки товарів та послуг потрібно виготовити. Різниця в кількості бюджету реалізації та бюджету виробництва – це фактично запаси, які потрібно створити. Третій етап – на основі бюджету виробництва формується бюджет матеріалів, оплати праці та виробничих накладних витрат. Сюди потрібно закласти час простоїв, те, що в ІТ називають бенч, також втрати матеріалів. Тут формується бюджет на оплату праці виробничого персоналу та прямі витрати на проєкт. Четвертий етап – невиробничі витрати, маркетингові та адміністративні. П'ятий етап – формування окремих фінансових бюджетів, а це, зокрема, прогнозний звіт про фінансовий стан, фінансовий результат та про рух грошових коштів. Щоб пригадати, про які саме звіти йдеться, запрошую переглянути лекцію мого колеги Юрія Заярного в попередньому сезоні «Гри вдовгу». І шостий етап – формування бюджету капітальних інвестицій. Після того, як усі бюджети сформовано, необхідно зробити аналіз чутливості та сценаріїв. А що, якщо хоча б один з факторів зміниться? Як от курс валют, закупівельна вартість матеріалів чи відпаде один з клієнтів? Ваш бюджет має бути побудовано так, щоб при зміні одного показника дані перераховувались у зведеному бюджеті. Тільки після такого аналізу ви дійсно готові. Після того, як бюджет розроблено та затверджено, можна сміливо дивитись в майбутнє. Але що робити, коли місяць за місяцем будуть з'являтись фактичні дані? Варто щомісяця аналізувати відхилення від бюджету, а також вносити фактичні дані.
Оригінальний бюджет збережіть недоторканим. Натомість скопіюйте документ та вносьте туди актуальні дані за місяць, що вже завершились, та сміливо вносьте зміни в майбутні місяці. Такий інструмент називається прогноз. З його допомогою ви будете більш точно розуміти, що чекає вас в майбутньому. Отож, підсумуємо. Бюджет – це складний документ, над яким у середніх чи великих компаніях можуть працювати протягом 3-4 місяців перед завершенням року. Обов'язково потрібно закладати бюджет на непередбачувані витрати – 5-10% навіть в спокійні передбачувані часи. На жаль, бюджетування не захистить вас від помилок, навіть навпаки. Саме бюджетування готує для вас пастки. Тож поговоримо сьогодні також про поведінкові аспекти бюджетування. Бюджетування може призвести до неефективності, якщо його сприймати як метод тиску, що породжує конкуренцію між підрозділами. Також може виникнути неузгодженість цілей. Наприклад, якщо менеджер прагне за будь-яку ціну виконати бюджет. Проте це може призвести до погіршення якості товарів чи послуг. Бюджет може сприйматися як грошовий мішок, що стимулює менеджерів витрачати його в поточному році, аби уникнути зменшення бюджету в наступному. Свідомо закладений бюджетний люфт у витратах та доходах може перешкоджати ефективному порівнянню фактичних та бюджетних показників. І в результаті успішним буде виглядати той менеджер, якому вдалося погодити легкий для виконання бюджет. Проте важливо пам'ятати, занадто жорсткий і недосяжний бюджет теж поганий мотиватор. На завершення я б хотіла відповісти на запитання, а чи можна все ж таки не складати бюджети? Так, звісно, можна. Це ціла філософія управління підприємством Beyond Budgeting, або ж безбюджетне управління. Ідея управління без бюджету зародилась в 70-х роках, коли цей підхід був вперше впроваджений у шведському банку. Пізніше інші великі компанії, такі як American Express, Google, Guardian, IKEA та інші, почали використовувати принцип цієї філософії. У 1998 році була створена міжнародна організація Beyond Budgeting Roundtable. Докладніше про її філософію можна прочитати на офіційному сайті. В основі філософії відповідальність кожного працівника компанії та ефективне використання ресурсів. Безбюджетне управління вирізняється тим, що менеджерам надають повний доступ до ресурсів та творення команди, орієнтованої на клієнта і спільний результат. Крім того, прозорий обмін інформацією в організації є одним із ключових принципів Beyond Budgeting. Наприклад, створення інформаційної панелі дешборду. Він може надати працівникам повний доступ до інформації про те, як компанія рухається до поставлених цілей. Це стимулює взаємодію та розуміння спільної мети, забезпечуючи кращу співпрацю всередині організації. Безбюджетне управління чудово підійде пласким, так званим бірюзовим організаціям, що практикують холакратію. На завершення лекції хочу підсумувати, що бюджетування – це не лише фінансовий контроль, але й ключовий стратегічний інструмент для досягнення цілей бізнесу. Немає простих Відповідей в житті, і бюджет не виняток. Та зараз ви готові розсудливо вибрати шлях і підготувати бюджет, що відповідає потребам саме вашої компанії. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра вдовгу» і пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.